Всім привіт! Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Ось це в нас абрикос Фарбелі. Фаралію якраз буквально днів два назад зібрали останні. Сьогодні будемо Фарбелі обривати. Ось це на аличі воно у нас щеплено. Трошки не встигаю тут ще буду сьогодні гербіцидом бігти. Ще лишилося мені дня на два. О, чуть-чуть бачу, одна щось. А так, в цілому сорт досить гарний. Це в мене тут два дерева їх. От, навантаження врожаєм дуже класне. Цього року хоч і було підмерзання, ну, я задоволений. Я задоволений, но десь тут я зараз покажу. От, чуть-чуть його треба більше обробляти, бачите, плямочки. Чи це парша, чи це щось типу таке. На деяких плодах, які всередині крони, які гірше провітрювалися, от бачите, є така штука, на фаралії я такого не помічав. От, тому майте на увазі, що може бути чуть-чуть. Ну, у мене тут вже більше півтора місяця сюди я не міг ніяк обробки зробити, трошки було не встигав. Навіть біопрепаратами не встигав. На жаль, цього року чуть інакші пріоритети, абрикосів тут мало врожаю на цій ділянці, тому сюди я не дуже грався тут. Тому чуть-чуть прихватило. Так, ще вони твердуваті, ну вже будемо обривати, бо, бо зараз чуть-чуть. Тут буквально, не знаю, днів три-чотири ще треба, щоб вони повисіли. Но не знаю, чи буде далі час. Мені вже окуліровку треба робити через декілька днів, тому знімаю чуть-чуть наперед, а там вже по факту будемо бачити. Ну, цього року вони не дуже крупні. Чуть було підмерзання, тому вони такі не зовсім. Так, щось вага криво стоїть. п'ятдесят три. Ну, в середньому, я думаю, так, в районі шістдесят грам, більш-менш нормальний рік. Ну, дерева ще й теж вони тут молоденькі, не знаю, їм років три.
Десь плюс-мінус, десь в дев'ятнадцятому, в двадцятому році я їх окулірував. От, о, точно вже не скажу, треба вже по записах дивитися, але немає часу перебирати. Там десь години дві треба всі записи, щоб перебрати і вичислити, де, коли, якого року робив. От. На даний момент вони ще досить такі плотні. На, для перевозки саме то, що треба. Навіть досить таки, ну, може якусь більш м'якшу. Ні, чуть-чуть, чуть вона ще твердувата. О. Да, днів, днів три-чотири її треба ще повисіти, але знімаємо зараз, бо далі часу не буде. От, кісточка легко відділяється. Гарненька, транспортабельна, возити то, що треба. По смаку. Класний, хороший смак. Є кислинка, звісно. Мені більше сірена подобається, але в цілому непогано. Сірена вже по суті відходить, як і фаралія. От, а фарбелі йде після неї. Чуть більше кислинки вона має, чим сірена. Так, в цілому непоганий сорт. Може, може бути. Ну, йому ще треба повисіти днів буквально чотири-п'ять. Чуть-чуть. Да, на завтра збирати не будемо. Треба хай трошки воно ще повисить.